Розмову про прослушку в Кремлі дійсно почали вестись небезпідставно. Розвідка збирала важливі дані, поки не помітила інформацію про вражаючий інцидент у Кремлі. Подія, яка здатна перевернути весь хід бойових дій та політичних перемовин про мир до невпізнаваності, і яка може стати рятівним ключем для України, якого ми так давно шукали. Вам просто треба побачити ці кадри. А вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Голова ГУР Кирило Буданов зробив сенсаційну заяву. Україна отримала шокуючі дані з Кремля. Він підтвердив, що його відомство має шокуючі подробиці про важливі розмови керівництва Російської Федерації. Головне управління розвідки, схоже, дійсно може прослуховувати усіх топ-чиновників Кремля. При цьому у деталі Буданов вдаватися не став. Схоже, відбулося щось дуже важливе, ймовірно, навіть дещо відбулося із Путіним, що може вплинути на хід всієї війни. У Кремлі вже також відреагували на такі заяви очільника української розвідки. З'явилася інформація, що в Р Ф чиновникам наказали бути максимально обережними. Російським державним службовцям необхідно проявляти обережність на тлі загроз, що виходять від України. Про це зазначив прес-секретар президента Р Ф Дмитро Пєсков, коментуючи заяви київської влади про здатність українських спецслужб прослуховувати Кремль. Ось що сказав про це Пєсков. Спецслужби виконують свою роботу, тим більше ворожі. Це диктує необхідність чиновникам бути гранично обережними. Представник Кремля звернув на це увагу, коментуючи недавні висловлювання начальника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, повідомляє російське видання ТАСС. Також директор служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін прокоментував заяву керівника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Олексійовича Буданова про можливість прослуховувати Кремль. Так от Наришкін не спростував заяви Буданова, а на запитання, чи здатна розвідка окупантів на симетричні кроки, відповів, що тема досить делікатна. Кожне російське відомство, зокрема і спеціальні служби, діють у межах тих повноважень, які їм передбачені нормативно-правовими актами і загалом законодавством, заявив він. Ну а генерал-майор С Б У Віктор Ягун порівнює це з пострілом із пістолета з глушником, спрямованим відразу у три аудиторії. Кремль, партнери, власну систему безпеки. Буданов не називає імен, але контекст прозорий. Після оприлюднення змісту переговорів Ушаков Дмитрієв кремлівська система нервує. Коли голова української розвідки у відповідь лише усміхається і каже: «Так можемо, ми за це гроші отримуємо». Це означає, що ГУР має доступ не лише до військового ефіру. Формулювання явно про конфіденційні цивільно-державні канали, які зазвичай перебувають під контролем Ф С О та Ф С Б, Кремль не контролює власні вертикальні канали зв'язку. Наслідком стане внутрішня зачистка. А Ф С Б шукатиме кротів, ФОС переглядатиме криптомодулі, адміністрація президента Р Ф перейде на кур'єрські схеми. Усе це сповільнить ухвалення рішень у Москві. І саме на це розраховує Буданов. Публічний натяк: у вас немає закритих кімнат. За логікою розвиток, таке підтвердження робиться лише тоді, коли маневр уже завершений, а доступ до каналів стабільний, перевірений і глибокий.
Також це сигнал партнерам. Україна – розвідспроможний гравець рівня топ-країн НАТО. Нагадаємо, що раніше британська газета The Telegraph робила припущення стосовно того, що за витоком розмови спецпосланця президента США Стіва Віткоффа з російською стороною нібито могла стояти Україна. Тоді агентство Bloomberg опублікувало розшифровку двох приватних розмов радника Путіна Юрія Ушакова і спецпосланником Трампа Стівом Віткоффом. Останній радив Ушакову, як представити Трампу російські пропозиції мирного плану. В другій розмові Ушаков і Дмитрієв обговорювали схему передачі російського варіанту мирного плану команді Трампа із метою, щоб американська сторона представила ці напрацювання як власний документ. Загалом же сучасні можливості технічної та агентурної розвідки України дозволяють припускати, що ГУР цілком здатний отримувати інформацію про розмови та комунікації високопосадовців Кремля. Хоча це не виглядає як пряме прослуховування кожного дзвінка, а радше як комплексний доступ до окремих каналів зв'язку, даних та середовищ, де циркулює інформація. Російська держава, попри свою мілітаризацію та закритість, залишається величезною цифровою екосистемою, у якій неможливо досягти певної такої повної герметичності. Навіть найзахищеніші мережі, що обслуговують уряд Р Ф містять вразливі на рівні обладнання, програмного забезпечення чи людського фактора, і саме ці недоліки є мішенню будь-якої розвідки. Одним із ключових інструментів є сигнал розвідки. Російські чиновники формально користуються спеціальними криптосистемами та внутрішніми каналами, але виявляється, реальність часто виявляється приземленішою. Вони інколи переходять на звичайні мобільні телефони, користуються незахищеними лініями або допускають технічні помилки, які роблять їхній зв'язок перехоплюваним. Відомі численні випадки, коли ГУР перехоплював розмови російських військових і чиновників середньої ланки, що свідчить про ефективну систему SIGINT, здатну підніматися і на вищі рівні, якщо там виникають аналогічні вразливості. Окремим вектором є супутниковий зв'язок, який в Р Ф використовується як резервний або міжнародний. Такі канали у світовій практиці вважаються одними із найбільш піддатливих для технічного перехоплення. Не менш значущим є кіберрозвідувальний компонент – проникнення у внутрішні російські інформаційні системи. Це можуть бути як поштові сервери, відомчі мережі чи комп'ютери співробітників урядового апарату. Потенційно це дозволяє отримати не тільки зміст листування та й документів, але і доступ до записів, зустрічей, внутрішніх відеоконференцій або логів службових комунікацій. Публічні операції українських спецслужб упродовж останніх років демонструють, що вони здатні отримувати дані навіть із закритих російських ресурсів, що створює цілком реалістичну основу для потрапляння до високорівневої інформації. Кібердоступ іноді забезпечує навіть більше, ніж класичне прослуховування, адже дозволяє бачити внутрішні документи та планувальні матеріали, що зазвичай не озвучуються телефоном. Важливу роль відіграє і людська агентура. Жодна велика держава не уникає можливості інфільтрації своїх структур іноземними розвідками, і Ерефія не є винятком. Інформатори різного рівня від чиновників середньої ланки до осіб, які мають доступ до нарад, можуть передавати не лише зміст розмов і рішень, але й реальні записи або витоки внутрішніх документів. Зафіксовані випадки публікації гурматеріалів, що належать до російських урядових структур, дають підстави думати, що такі канали існують і працюють. Загалом сукупність сигнальної, кібернетичної та агентурної інформації створює для ГУР можливість отримувати фрагменти комунікацій кремлівських верхів, аналізувати їх та будувати картину реальних процесів у російській політичній еліті. Це не означає певного контролю над усіма джерелами, але в сучасних умовах достатньо навіть часткових перехоплень, щоб розуміти настрої, конфлікти, планування та внутрішню логіку дій Кремля. У цьому сенсі прослуховування не окремий акт, а частина ширшої розвідувальної екосистеми, яка дозволяє відстежувати поведінку режиму на стратегічному рівні. Ну а тим часом Кирило Олексійович Буданов провів зустріч із представниками консультаційної місії Є С в Україні. Голова координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Кирило Буданов та секретар штабу Дмитро Усов провели робочу зустріч із представниками консультаційної місії Є С в Україні. До складу делегації увійшли Рольф Хальмбо, голова місії, Мія Рахунен, заступниця голови місії, Карстен та Твелмаєр, керівник компонента стратегічних реформ, і Таня Мехленборг, керівниця крос-секційного підрозділу, Карл Плеснер, радник із питань соціальної згуртованості та медіації, Олена Генцяк, а також голова Українського центру «Простір гідності». Під час зустрічі сторони обговорили широкий спектр актуальних питань, що стосуються діяльності штабу, комунікацію та підтримку родин полонених і зниклих безвісти, реалізацію гуманітарних проєктів, а також потребу у глибшому залученні міжнародних партнерів до реабілітації та реінтеграції звільнених із полону оборонців. Окрему увагу звернули на виклики, які виникають у процесі переговорів, особливості пошуку інформації про захисників та механізми визволення із полону. Представники штабу підкреслили важливість міжнародної експертизи і додаткових інструментів підтримки для родин захисників. Кирило Буданов подякував партнерам за тривалу підтримку та наголосив на ключовій ролі міжнародної взаємодії. Ми щиро вдячні нашим європейським партнерам за постійну увагу до теми полону та підтримку родин. Така співпраця посилює наші можливості, допомагає працювати ефективніше та є надзвичайно важливою у спільній справі повернення наших людей додому, зазначив голова штабу. Секретар координштабу Дмитро Усов відзначив, що Україна за останні роки накопичила унікальний та масштабний досвід роботи з питаннями полону, пошуку людей та супроводу родин, який може стати основою для подальшої міжнародної співпраці. Під час зустрічі керівництво штабу також представило партнерам сучасне бачення подальшої інституціоналізації координаційного штабу, наголосивши на потребі розвитку сталої державної інституції, яка зможе системно координувати пошук, облік зниклих безвісти військовослужбовців та процес повернення українських громадян із російської неволі. На завершення зустрічі голова КМЕС Рольф Хельмбо отримав від керівництва координаційного штабу медаль за сприяння координаційному штабу із питань поводження з військовополоненими як знак вдячності за підтримку, внесок та розвиток співпраці та значну увагу до гуманітарних питань, пов'язаних із темою полону. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.